Вітаю всіх, я хочу подивитись таке питання. Зеленський казав про території, чому це важко, тому що це вивести людей треба і все багато чого такого казав. Тепер, мене що цікавить, буде масова евакуація примусова всіх, під ноль всіх, з території України, певних, де є активні бойові дії. Буде робитись державою масова примусова евакуація, обов'язкова примусова, яка вона там всіх людей з території буде. Буде, любі мої, буде. Буде ця евакуація. Тепер давайте слідкуємо ось за такими моментами. Звісно, не по всьому фронту. Вмикаємо мозок, де. Концентрація наступу де. Яка там йде евакуація. Щоб ви розуміли, евакуація подібна буде через окупацію. Відразу. Ось окупація, зміна ситуації. Там, де є примусовий виїзд людей, п'ятірка кубків, ну, втрата, розчарування, так. Враховуємо, де евакуація через обстріли, а де через окупацію і наступ. Тобто колісниця – це рух і наступ. І це виїзд через це. Все в переміжку. Тобто, там, де рухається активна лінія фронту, це вже йде туди. І вивіз людей звідти відбувається. Не просто так. Я для вас це роблю, щоб ви розуміли, що робиться через це. Я багато робила про евакуацію, було майже все через обстріли. Ця евакуація, яка оголошена Зеленським поміж строк, це через окупацію. Про територію, коли мова йде. Донеччина, для вас, в першу чергу, це роблю. Майте на увазі, чому оголошують її. І це такий нюанс. Зрозумійте ви нарешті. Ось так. На жаль, картинка не з приємних, але все-таки.